Зараз, діти, настав час для відпочинку. Розпочнемо фізкульт хвилинку.
Навіщо ти на цій землі, навіщо увійшов я, навіщо ти у цій сім'ї, і хто ти взагалі? З яких небес сюди прибув, що прагнеш, не забудеш. І ким ти є, і ким ти був, і ким ти завтра будеш. І наш творець тебе створив, напевно, чуєш все. І якби ти тоді любив без суму і без плачу, відчуй талант, що всесвіт дав ти більше, ніж тварина. Бо ти суперлюдина. Між небом і горами Україна, де вітер літає, Україна, і сумно з нами, Україна, зірка що сяє, Україна, в житті твоєму буде Україна, як сонце горить Україна, коли співає в грудях, Україна, щаслива Україна.
Натиснемо на програму. Молодці! Хвилинка відпочинку. Встаньте, будь ласка, поверніть, поверніть, поверніть. Уявіть себе вечірньою зіронькою. Підняли рученята, привіталися з зіроньками, помахали рученятами, повільно опустили, підняли рученята в другу сторону, привіталися з хмаринками, опустили рученята, піднялись на носочки, сонечку помахали. Опустили. Нахилилися діти до водички, нахилилися до Дніпра, зачерпнули водички, умили свої личка. Спасибі. Молодці, чудово. Нам стало добре, свіжо, і ми знову починаємо працювати. Сідаємо тихенько на свої місця. А давайте зараз, дітки, ми на хвилинку закриємо оченята. Кожен із вас уявить картину, малюночок, якби, який би ми з вами намалювали до цього вірша. Малювати будемо носиками. Я уявила хатину. Малюємо хатку носиком.
Малюємо дах трикутничок. Хатинка не буває без віконечок. Квадратики два. Біля хатини садок. Будь ласка, крону дерева. Одна паличка, друга. Голівками малюємо розкішне крону. І знову одне деревце. І знову крону. Раз, два, три. Прокинулися, сон закінчився. Натиснули на прогалину. Що намалювали ми, дітки? Що ми намалювали? Будь ласка, хатинка є? Всі хором? Садок вишневий є?